Ні, чекай, так ми ж нічого не зробили.
Просто от виходити з метро. Опа, яка краса.
І виправдає когось днів туристів за рік. І колись призначення всіх війн Римської імперії було перемога. Потім це такі прямокутники. Прямокутники – це сцени епохи Марка Аврелія, круглі – це сцени е, імператора.
Ich glaube, das sind schon Leute, die da. Man täuscht immer so.
Так, це за проектом Мікеланджело зроблені сходи. Ось це тут на реставрацію, звісно, це теж на реставрацію. Ну, знаємо, що це Мікеланджело мав до цього стосунок. Ще з моїми колінками. сто двадцять чотири сходинки вниз ідемо. Так, трошки пробрались до фонтанчика. Гарно. Гарно, гарно, гарно. Там щось внизу можна прийти, але там дуже велика черга, щоб пройти вниз, тому
It is, yeah, it is beautiful.
без цього.
Like the water. It
Mm-hmm.
Класно пташка летить.
Взяли їхню піцу, і Катерина взяла... Що це, скажи?
Це е, капучино. Кабінка.
Будемо пробувати, потім скажемо своє враження. Так, купили морозиво.
Ну,
М-м-м.
Так, прийшла ось таку церкву. Черга, щоб просто сфоткатись в зеркало, мати класну фотку в інстаграм. І, звісно ж, це коштує там щось євро чи щось таке. Типу, воно світиться білим, якщо поки ти не кинеш монетку. Якщо ти кидаєш монетку, ну, зараз, я надіюсь, воно засвітиться, і ми побачимо цей процес. Опа, все біле, нічого не видно вже. І йдуть наступне. О, і все біле. Так, йдемо назад. В принципі, відвідали непогано місце сьогоднішній день. Це, звісно, стояння в чергах, як правило, тут. Набрали водички собі. Чисто. Що будемо йти до Колізею. Так, зараз набрали собі води і спускаємось назад до Колізею, зробити фотографії. Зараз вже п'ять годин. У нас зараз до сьомої, але ще треба дійти до Ватикану буде. Ось така гарна ялинка тут. Ось, ну, насправді було непогано. Мені дуже подобається, в принципі, вайб цього міста. Типу, відчувається, відчувається ось це якесь після особливого перегляду «Гладіатора» другої частини. Класне враження від цього міста. І екскурсія теж була непогана.
Quindi devo lavorare dalle sei di mattina.
Так, от ми і дійшли до цього прекрасного, гарного місця. Бачите, тримаю в руках весь світ отак.
Там. Все.
От, е, мені дуже подобається саме місто, в принципі, сьогоднішній день. Єдине, що хотіла більше поспати. Так було добре, так було добре в ліжку. Найкра... Із цих трьох готелів, які були, це найкраще. Мені сподобався. Але сніданок тут, тут повсюди погані сніданки, я не знаю чому. Можна якийсь нормальний, хоча б один раз сніданок мені, будь ласка. Але цього вже не буде, тому що ми сьогодні теж будемо в цьому ж готелі.
Ще одне морозиво ввечері взяла собі. Все фісташка і тірамісу. Ні, карамель, карамель. Так, от за стінкою у нас Ватикан. Так, зус... Бляха. <laughs> Зустріли мандарини по дорозі. Прикол, прикол. І вони тут ціла ця алейка така насаджена. Так, прийшли в музей. Дуже сильно надихався Клімтом. Такий ще прикольний під стиль одяг. Просто супер багато коміксів, тут навіть з, таким, з такими супер обкладинками цікавими. На яких додаткові малюнки. Типу тут ось це додатковий малюнок, він сам один там, а тут Супермен.
З кольоровими зрізами двадцять євро коштує. Там видно мене?
Да.
Ну, такі, такі супер образи, супер луки.
Ще обернись.
Вчора ще показала повертати щось треба буде. Так, зараз ми просто е, присіли. Нам, в принципі, подобається, коли ми просто окремо там від групи самі ходимо, тому що, якби, не тільки що ти ні від кого не залежний, ти нікуди не спішиш, ти собі дивишся, скільки хочеш, сів, якщо встав, все, ну, типа, в тебе є час, отак. Не дуже багато, якщо чесно, але, але час є.
<laughs> Да.
От, дуже гарно, покажіть, як тут гарно. Там теж покажіть. І ще нам розказали історію про те, що ці дерева, які тут, вони якось там називаються пініо чи як, неважливо, я тут підпишу. І це зв'язано з Пінокіо, тому що Пінокіо в цій казці робили саме з такого а, дерева. От. Це єдина цікава історія, яку я запам'ятала.
<laughs> Хоч щось. Ой, там взагалі.
Ну що, це ми виріжемо хоч щось ваше. Оце. Ти ще знімаєш?
Да.
<laughs> І там просто я зроблю нарізку, де я буду писати, це ми виріжемо, це ми виріжемо звідси. Це що, з України голуб?
Голуб, чаєчка там. Вона не в фокусі, пробачте.
Так, зараз е- українська гривня побуває в Римі, в, хотіла сказати, в українському фонтані. Так, що ж мені загадати? Це взагалі не так, там щось одна монетка, стільки, дві стільки, ну це євро, євро, а гривня це більше за євро, це можна одну кидати всі бажання ваші. Так.
Блін, через ліве вроді треба.
Блін! Я через ліве кинула. Це ліве.
А, добре.
Все, я не так. Так, ми біля пантеону. Ну, ми не будемо заходити всередину, у нас часу вже не дуже є, якщо чесно. От, дуже гарно, дуже велично. Воно прям дуже велике, дуже масштабно виглядає. Все. Дуже гарно, велично.
Блін, а чому то так?
Яка черга, щоб зайти всередину, або просто постояти. Так, ідемо на точку зустрічі.
Ой, як ми йдемо, дякую.
Ну, да, да, так ідемо. Вже трошечки... <laughs> Що це? Погода супер. Трошечки вже пару капельок води упало. Надіємося, що завтра дощу не буде, тому що там ще холодно в Венеції буде. Подивимось, подивимось, що буде. Ватикан.
Наче мало бути гарно. Надіюсь, буде гарно.
Дуже класно. Це відео. Так що давай позінг.
Собі таке гарне тірамісу, різні смаки. Має бути щось смачне. Так. Ну, прикольно, кстати, в тебе ця. Пробуємо.
Я забираю.
Такі класні упаковочки брендовані.
І що?
Дуже солодко, смачно. Угу. Мені найбільше подобається.
Що я скажу? Бо я хочу сказати. <laughs> Така фісташкова хмаринка.
Да, така ніжна, ніжна кремова текстура.
Ну прям фісташка бомба.
Просто смачно. Це коштує, ну, майже п'ять євро це коштує, але це з упаковочкою, яку ти забираєш собі. Нормально. Все? Зараз будемо йти ось в таку церкву, базиліку. Як нам сказав гід, сюди їдуть там за півсвіту, щоб побачити роботи Джованні. Також там ще якийсь художник, теж зараз вам покажу.
Так, і знову морозиво, ось таке гарне, в такому гарному місці. Зараз буду пробувати, скажем. Я кожен раз кажу, скажем, потім мені нічого не кажу. Так, є такий магазин, в принципі, дуже відомий, це все в інстаграмі. І тут можна на своє око подивитися. Дуже гарно. Так, за морозиво, що можу сказати? Це нам ще сказали за те, що там є якісь як колекція. Туди, мені цікаво, чи буде мене чути за цими всіма мовами. Ну, думаю, буде. Там три чи чотири морожені були саме з колекції, вони навіть дешевші, ніж інші кульки, якщо брати. Плюс там одна кулька, це не так, як у нас одна кулька, це як у нас дві-три кульки, навіть більше може. От було смачно, незвичайні смаки, і вони ці смаки запатентували, щоб інші не робили такі самі поєднання, як у них є ці з колекції їхньої. Е, от. Мені сподобалось, було смачно, але дуже солодко. Коротше, тут представляють бруківку і знайшли таку дуже стару бруківку, і там, напевно, будуть якісь а, розкопки вестись. Тому що вони навіть не знали, що вона там є. Дуже гарно. Якщо б ще не музика, просто який би був спокій. Шум трошки води, дуже гарний захід сонця. Так, і на кораблику їдемо з таким прекрасним видом назад.
Просто що ми накупували? Я, як зазвичай, купила собі колекцію з кожного місця листівочку. Катя купила сумку, і мені теж вона так сподобалася, я вирішила теж купити сумку з шкіри. Що ще купувала? Мені здається, що тільки магі... А, вино. Вино я ще купила, ну, італійське вино. Так, враження від поїздки. Я б на перше місце поставила Венецію, мені прям сподобалось тут, я б і, там, не знаю, тиждень-два пожила, пожила, щоб походити, бо вже місто маленьке, але я не знаю, так багато всього і дуже гарно. Дуже гарно. Які гарні захід сонця, все яке гарне. На друге місце я поставила Рим. І на третє вже Флоренцію. Хоча всі міста дуже гарні по-своєму. Я тримаю його?
Нет.
Так, наші покупочки, наші сумочки. Катіна запакована, моя темно-синя в мене тут, щоб там не було, що вона чорненька. Все, та-да-та-да. Так, останній номер. Отаке оце у нас Угорщина.